Дивіться, шановні, це черевний горб. Тут біля цього пенька були знахідки. Ще я не позакопав ям. І дивіться, я вже викопав сигнал, був якийсь, не знаю. І дивіться, що я викопав. Це дуже великий якийсь жетон. Ну, він убитий. Геть. Дивіться. Тут щирець, білий, чорний пісок. На обзорі помию, все покажу. А ось вже внизу річка. І тут, мабуть, був підвісний міст, який кріпився до дубів на другій стороні. Ну, там підйом наверх. Ось така місцина гарна. Ще щось випаде, включусь, покажу.